Вітаю всіх глядачів телеканалу «Прямий». Закликаю е, негайно доєднуватися до нашого YouTube каналу. Підписуйтесь на нього, ставте вподобайки під кожним відео, яке ви переглядаєте, і тисніть на дзвоник, щоб отримувати сповіщення про всі наші ефіри. Звичайно, підпишіться на телеграм-канал телеканалу «Прямий» і на наш TikTok. В цій годині до нашої студії запросили політтехнолога Олексія Голобуцького. Пане Олексію, вітаю, добрий вечір.
Вітаю.
Ми почнемо з Росії. Там відбуваються так звані вибори президента і, звичайно, вже є певні заяви від наших західних партнерів. Велика Британія нагадала, що організація Росією голосування на президентських виборах, так званих, на окупованих територіях України є незаконною. Цю заяву опублікувало ем зе ес Сполученого Королівства. Росія не має легітимних підстав проводити вибори на суверенних територіях України в Херсонській, Запорізькій, Донецькій, Луганській областях і Криму. Ці території залишаються частиною України, наголосили в ем зе ес Британії. Про заяви західних партнерів стосовно так званих виборів на окупованих територіях ми поговоримо ще, а мені цікаво, Україна збільшила інтенсивність ударів по е, інфраструктурі Російської Федерації, зокрема нафтопереробній. тридцять заводів десь приблизно в Російській Федерації нафтопереробних є, вже по більше десятка були атаковані навіть по декілька разів українськими дронами. І ось на цьому тлі також е, важливо відмітити і оцей рейд російських добровольців, військово, військових добровольців, ер де ка, батальйон Легіон Свобода Росія і Сибірський батальйон на території Білгородської і Курської областей. Буквально зараз ми очікуємо певних ударів, які вони анонсували по воєнних об'єктах. Наскільки це б'є по іміджу Путіна якраз на тлі от так званих виборів? Е, і чи вдарить це, скажімо, по суспільній думці і по, е, можливо, чи сформується певну думку росіян, що саме Путін винен в цьому?
Ну, це важко сказати, виходячи з тої інформації, яку ми зараз маємо. По-перше, ми не знаємо, наскільки глибина, так би мовити, цих рейдів. Ну, тобто, треба розрізнити, так? Бо дуже часто мені останнім часом телефонують журналісти, питають, яким чином удари дронів в, вплинуть на вибори президента Путіна. Я вважаю, що ніяким чином, що задача взагалі не стає, не ставиться така. Просто зрозуміло, що з інформаційної точки зору це така прив'язка, яка, ну, скажімо так, для наших, ну, це, якщо конкретно дронами, це ес бе у займається, так? Вона запускає, звичайно, що під час президентських виборів воно більш голосно буде, ну, логічно, так? Тим більше, якщо, дай Боже, воно потрапить ще в якусь виборчу дільницю, там взагалі було б чудово, так би мовити. А, Хоча, можливо, це не є метою. Головна, ну, взагалі, в принципі, не ставиться така задача. А задача – це знизити а, обороноздатність самої Росії, бо той, ну, я порівнюю це дійсно як боротьба Давіда з Голіафом, так? А, розміри Росії – це є як плюс її, так само і мінус величезний. Мінус, бо інфраструктура дуже сильно розтягнута на величезній відстані, охороняти все неможливо просто фізично, не тільки П В О, П П О, а й навіть просто фізично, там, військовими частинами. І ем, економіка, ну, складова в нафтопереробці, в, в нафтових, ну, взагалі всім цим, чим пов'язана, вона дуже сильно, це частина дуже серйозна в самій російській економіці. І це дає два плюси. Тобто, з одного боку, Росія не може кинути всі сили на війну з Україною, і вона змушена буде розтягуватись. Но друге, ми просто б'ємо, це гроші. Це просто примітивно, тупо, але це гроші, і величезні гроші. З різні є оцінки, будемо дивитися, звичайно, в, в, в просторі і часі, так би мовити. Але е, мета позбути Росію десь двадцять п'ять відсотків нафтопереробної промисловості, вона, вона чи дуже близька, чи ну, от ось, ось повинна нас, на, на, досягнути її ці удари. І це величезні втрати для Росії, величезні. Я вже не кажу співмірність. Навіть якщо тисячу дронів запустити, їх ціна все одно буде набагато дешевшою, ні, ні, звичайно, ніж тут, та шкода, яку вони наносять конкретно нафтопереробній промисловості.
Дешевше, ніж те.
Щодо самих росіян, а, по ним через деякий час, це вже росіяни, якщо не будуть задіяні якісь заходи російським урядом, а сенсу великого задіювати, бо і так грошей не так багато Росія, в Росії, то скоро почнуть дуже сильно. Тобто вони ростуть же ціни, але в якійсь перспективі ціни на паливо виростуть дуже достатньо серйозно. Це вони відчують. Чи перенесуть вони це на конкретне правління Путіна, тут вже... Розумієте, тут історія, історія Росії грає теж проти нас, на жаль. А, ядро Путіна – це люди, які тридцять п'ять плюс, сорок плюс, а взагалі найміцніше – це ті, ті, що п'ятдесят плюс, так? Тобто це люди, які пам'ятають Радянський Союз. Ті люди, які пам'ятають кінець вісімдесятих, початок дев'яностих. Поки нема нічого схожого на, на, на це, поки не стоять величезні черги за ковбасою, молоком, цигарками і так далі, вони не будуть відчувати такі серйозні проблеми. І знову ж таки, повторюю, це дуже важко зрозуміти українцям, дуже важко зрозуміти європейцям, дуже важко зрозуміти українцям, які живуть, як величезна кількість, яка живе за кордоном зараз на даний момент, живуть там в маленьких країнах європейських, де можна за, за дві-три години вздовж, так би мовити, проїхати ці країни.
Проїхати цю країну, так.
Я в Росії був не один раз, і це відчуття, коли ти їдеш годинами, і ти знаходишся в межах не просто одної країни.
А, а, то і, а то і днями
Ні, я кажу просто, ми, ми ж ми зараз говоримо про європейську частину Європе...
Росії.
Росії, так? Нам пощастило, що вони а, а, ну, втратили трохи, так би мовити, в дев'яностих, двотисячних роках певну а, свою притаманну Радянському Союзу, так би мовити, е, е, забув слово бдительність, як буде українською мовою. А, і почали будувати на європейській частині дуже багато таких об'єктів інфраструктури, нафтопереробки і так далі.
До речі, якщо на карті подивитися, там оця найбільша частина нафтопереробної галузі в них сконцентрована на десь прикордонні України і Краснодарський край, туди десь.
Так, так. Ну це логічно. Для мирної, для мирної країни треба, це най, найбільш вигідно, а, і, і, це і логістично з точки зору вигідно, так, де найбільший ринок був у Росії до війни. Це Європа, Європейський Союз, зрозуміло, звичайно, так. І, звичайно, вони будували поблизу. І це нам тепер дуже сильно допомагає. Бо поки ми розробимо дрони, які <laughs> можуть долітати до Дальнього Сходу чи до хоча б за, за Урал, це повинен певний час пройти. Тому не треба розраховувати, тим більше я не розумію тут, ну, скажімо так, що ми хочемо отримати від цього, так? Якщо російський, вся геніальність російської опозиції, вся її креативність побудована на тому, щоб дванадцять годин сімнадцятого числа прийти на виборчі дільниці і таким чином вирішити, допомогти російській владі вирішити найголовнішу проблему. Їх не цікавить з результати виборів. Ви вже, я ще раз кажу, я а, можливо помилюся, але я просто спрогнозую не, не з точки зору там якогось аналізу, а просто так з зрозумілої точки зору, просто порівнюючи з попередніми результатами, у Путіна буде вісімдесят два — вісімдесят три відсотки. Все. Це вже намальовано давним-давно. Це взагалі навіть не обговорюємо. Ну, це взагалі, це, це коли мене питають про це, мені смішно стає. Ну, це поговорювати, ну, от мене а, говорити про якісь а, події, які ти вже знаєш результат, так? В футболі хтось виграв, в тебе лежить вже цей результат, а мене хтось питає, що буде, ну, там, через певну... Ну, все вже вирішено, все вже... Проблема в явці. Явка – це питання, ну, скажімо так, це внутрішньоелітне питання.
Путін побудував і будує остаточно не ідеологічний поки що авторитаризм, він будує персоналістський режим. І, і це дуже серйозно, так би мовити, для них важлива тема, це скільки людей взагалі, так мовити, готові прийти на вибори і взагалі проявити, бо як ще лояльність проявити? Все, нема. Прийти просто проголосувати за Путіна, це ні про що зараз. Ну просто, а, а що ще робити, так би мовити, так? Проголосувати за тих пішаків, які, ну, взагалі, ну, всі, навіть дебіл останній російський розуміє, що вони нічого взагалі, ну, не варті.
Ноунейми.
Це теж не треба пере, а, а, перебільшувати ідіотизм повністю російську. Все вони чудово розуміють, що нічого це не вирішує і так далі. І тому явка є таким важливим, так би мовити. Саме для, звичайно, ми справжню явку ми не побачимо. Там буде намальована явка сімдесят три — сімдесят п'ять відсотків. Але губернатори, Ф С Б, адміністрація президента, вони це будуть знати справжню явку. І по явці вони будуть а, робити висновки, що як далі, так би мовити, розвивати, наскільки взагалі оця от загальна тотальна лояльність російського народу до режиму, наскільки вона залишається такою великою. І це, так би мовити, ще й один з аргументів самого Путіна в, в певних внутрішньоелітних, так би мовити, боротьбі внутрішньоелітній.
Пане Олексію, от пан Валерій, мені здається, правильно підмітив про е, вплив ось цього закону про мобілізацію на певні е, політичні рейтинги. І цього, напевне, боїться влада сьогодні. Ну, чому так затягується розгляд цього питання? Адже, в принципі, можна було б вже його запровадити, цей закон.
Ну, тому що це, ну, сутність нашої влади. Ну, розумієте, з одного боку ми можемо критикувати владу за те, що вона враховує настрої населення. Ну, це теж дуже сумнівний, так би мовити, аргумент. Ну, у нас таке населення. Ну, слухайте, я, я тут не виступаю, щоб зразу, щоб мене не почали плювати, тому що мені набридло постійно пояснювати, що я на мобілізацію дивлюсь на як можливість встановлення відносно справедливих і чесних правил гри, а не я за чи проти.
Угу.
А, бо, ну, знову ж таки, я вважаю, що це все ж таки повинні говорити ті люди, які зараз знаходяться на, у, у війську, так би мовити. Проблема в тому, що наше населення, я постійно про це говорю, якщо брати <laughs> соціологію, воно має достатньо, ну, щоб не ображати, хоча тут інше слово, шизофренічне відношення до мобілізації. Бо вимагати від влади добровільної мобілізації – це ні про що. Це все одно, що сказати, це треба взагалі там, не думати взагалі про закон, на що він потрібний. Тому добровільна мобілізація – це те, що можна зробити і зараз. Так? Людина, яка хоче вступити в військо, вона може прийти до військкомату і, і, ну, і вирішити всі питання.
А, та мобілізація, яка проводиться зараз, яка, в принципі, повинна бути посилена з допомогою цього законодавства, вона, звичайно, не буде подобатися. Ну, це нормально абсолютно, так? А, ну, я не знаю, з чим це порівняти. Ну, це порівняти з, з, з примусовою вакцинацією. Можливо, я розумію, що дуже натягнуто, але просто так, що люди, які навіть розуміли потрібність цього, що треба вакцинуватися для здоров'я, так, ну все одно це, що ти повинен, щоб тебе вкололи, що треба проводити якісь міроприємства, да, які, а, ну, скажімо, вони потрібні для твого здоров'я, але вони тебе обмежують в своїх правах, можливостях. І, звичайно, воно таке не популярне. Пам'ятаємо, що влада так само тоді займала таку позицію. А, ну, і туди, і сюди, так би мовити, так? Зараз проблема набагато серйозніша і а, просто нема політичної волі. Я от, я часто буваю на етерах, де є, ну, скажімо так, люди, які захищають владу, і вони абсолютно правильні речі говорять часто, і вони говорять про потрібність мобілізації, про те, що це нас, можливо, єдина можливість, так мовити, зберегти незалежність держави і так далі. Я кажу, все це зрозуміло, але це повинні не ви казати, і не депутати. У нас є людина, яка відповідає за ситуацію в країні. Верховний головнокомандуючий, який повинен вийти, я впевнений, що зміниться соціологія. Він до сих пір найпопулярніший політик, ну, з діючих, скажімо так, політиків, він, він має шістдесят чимось відсотків довіри. Я розумію, що в Офісі президента люди сидять і думають, що якщо він вийде з такою промовою, в нього зразу впаде до, там, до тридцяти.
Бо тема не популярна.
Зрозуміло, але неможливо. Ну, під час війни ти не можеш постійно а, бути, нести якусь позитивну інформацію, так би мовити, да? Постійно заспокоїти. Ну, треба брати відповідальність, бо це справа дуже важлива. А те, що зараз відбувається, ну, ну слухайте, ми ті, беремо там мажоритарників, так? Ну їм голосувати. Ну що я знаю, ну як люди відносяться до, навіть до натяку на те, щоб там, ну, наприклад, блокування а, банківських карток. І так далі. І там по всім пунктам можна пройтися, там усюди вони розуміють, вони знають, якщо б настрої були інші, ніяких би чотирьох тисяч поправок не було. Звичайно, що ці депутати є, там є, ну скажімо так, депутатів, особливо «Слуг народу», можна поділити там на три категорії. Одна категорія, яка розуміє, що їм взагалі нічого, ну, це останні. От вони будуть мріяти тільки про одне, щоб повноваження Верховної Ради, ну, щоб війна, ну, щоб вони тривали, так би мовити, як можна далі, бо в них жодних перспектив нема. Є група депутатів, яка Ну, скажімо, через певні обставини, лобійські, хтось від Бені прийшов, хтось від ще когось прийшов, так, вони виконують певне завдання там і так далі, працюють на нього. І є частина, як маленька частина, яка все ж таки думає про майбутнє політичне своє. І ці, звичайно, не хочуть, ну, ну не розуміють, так, що всі будуть чисті, президент буде чистий, офіс президента буде чистий, а у нас а, а, і, і є, є, і є, так би мовити, ось орган, який і так найнепопулярніший.
А хтось за них зробить цю роботу. Угу.
Це, до речі, це біда наша абсолютно, так?
Т Ц К ви маєте на увазі.
Ні, яке Т Ц К, Верховна Рада.
А.
Да, він і так най, один з найнепопулярніших в країні. Тобто, абсолютно логічно, що тут потрібно, ще раз повторюсь, проявити політичну волю.
Угу.
Якщо дійсно ти так вважаєш. Якщо ти, можливо, у Зеленського є інший план. Може, в мене враження, що там все ж таки дійсно є, я його там озвучив, зараз не хочу, бо дуже багато мені про це, ну, про, про а, аудит Сирського, да, з приводу тих військових, які є в армії, але при тому невідомо де вони.
Угу. Ну, десь по штабах, чи, чи займають якісь посади, які
Так, так, так. Їх військові, які, які, з якими я спілкуюсь, mm. називають мені такі цифри, що ж, ну, просто реально жахливо стає. І це стає, знову ж таки, це величезним аргументом для тих людей, які виступають проти закону про мобілізацію, так? Що мобілізованих навіть після двох місяців, трьох місяців, ну не можна порівняти з людиною, яка робила кадрову кар'єру військову, так, протягом там хоча б десяти років. А є ж які там і двадцять років.
працювала, отримувала освіту.
Ну, так, ну звичайно, ні, людина, яка закінчувала відповідний військовий вуз, вона ж, ну, розуміла, що, що голов, ну, головна мета цієї людини це, ну, для чого? Це війна. Ну, в будь-якому, ну, як пожежник іде, він же, ну так, війна в кінці.
Військова служба.
Ну, це як апофеоз, так би мовити, всієї діяльності, це війна.
Так. Ну так.
І це дає певні аргументи противникам, звичайно, мобілізації. Тому я не знаю, як буде викручуватись влада. Враження іноді, що у влади нема такої стратегії на місяці.
Угу.
От як піде? Можливо, ну дивіться, дивіться, от дотиснуть зараз Джонсона республіканці і демократи, так, він поставить на голосування, ну хоча б той законопроект, який він пропонує сам, що нам будуть давати, ну не в кредит, а в, ну так, в борг певний, да, там під певні активи російські. І, і, і все. І зразу, ну, звичайно, зрозуміло, хто собі плюс намалює, так, і все. Ми вибили гроші, всі такі видихнуть, скажуть, ну добре, тепер ми, у нас є там на півроку і гроші, і зброї, можна цю тему трошечки, можна ще чотири тисячі поправок там вносити, почекаємо, так? Потім знову у нас закінчаться гроші, і люди ж, на жаль, закінчуються. Ну це ж, ми розуміємо, цей процес, він постійно триває. На жаль, так би мовити, ми ж оплачуємо на най, найдорожчим, що в нас є, так би мовити, своїми людьми. Тобто, Все одно прийдеться вирішувати цю проблему. Просто тоді її доведуть до того, що вже остання людина в Україні буде вважати, що цей закон, законопроект про мобілізацію, він не потрібний, чи він жахливий, тому що одночасно працює російське ПСО, одночасно працює сарафанне це радіо, одночасно працює, ну, ну просто заходиш, в мене є і в Ютубі аккаунт, і в, всьому, в Тіктоці, і так далі. Заходиш туди, це просто жах якийсь. Ну просто масо, особливо Тікток. Ми ж розуміємо, що оці всі, я постійно кажу людям, які мені показують, це кажу, слухай, ти розумієш, наскільки просто взяти двох людей, одягнути військову форму, взяти бусик, взяти третього і показувати, як його затягують в, в і ти, типа, знімаєш. Ну це взагалі коштує. Це росіянам треба, не знаю, там, ну, тисяч сто рублів переслати сюди, щоб таке, ну це взагалі елементарно, так? Чи військовий в окопі, який сидить. Цей окоп може, я кажу, бути під Москвою, під Вільнюсом, під Варшавою, під в Закарпатті, ну де завгодно, грубо кажучи, так? І знімає, як, яка жахлива ситуація на фронті. І це все. І, і це накладається на те, що телемарафон ніхто дивитися не хоче, ну, зменшується постійно кількість людей, які йому довіряють. Тому що там нічого не міняється. Там, в незалежності від того, як взагалі, ну, це нормально абсолютно, бо ти коли а, в тебе гроші капають, в незалежності від того, який ти продукт, так би мовити, даєш, тобі нема сенсу якимось чином а, резонувати з суспільством, з глядачами. Ти взагалі плювати на глядачів. Ну, то іноді таке враження складається, коли ті секунди, коли я іноді включаю, що їм плювати просто на глядачів, ну реально, гроші капають, вони говорять одне і те ж саме, експерти всі підготовлені, всі, які потрібно, вони озвучують тези, які, ну, абсолютно зрозумілі, все ясно. А іноді в мене були приклади, да, мене в два-три години ночі, коли вже хтось в офісі президента засипав, мене пускали там, у мене були такі випадки, і я, ну, розумію, що ну, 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 це ж це основна маса, це все ж таки прайм-тайм дивиться, а прайм-тайм там все вивірено до... І люди починають шукати, шукати альтернативу. І не тільки в прямому, не тільки там в Еспресо, там, п'ятому каналі, а, бо тут теж є певне, так би мовити, ну, а, а, певне бачення цих каналів. Починають російські дивити, які вони вважають українські, а насправді, ну ж, я, я, я про це говорив, нещодавно просто цим зіткнувся. Була така ведуча на Newsweek, фу, та Newsweek, News One, Діана Панченко, так? І вона там щось про мене сказала в своєму, в своєму Ютубі, мені вислав знайомий військовий. Я дивлюсь, в неї мільйон підписників.
І ось вам вплив на аудиторію.
YouTube, так. І вона не виступає з точки зору, що вона не висить в неї там Z якийсь, uh-huh. чи вона ні, вона захищає свободу слова в Україні. Вона захищає нещасних українців, яких намагаються втягнути в мобілізацію. Мільйони переглядів, люди не можуть, люди не бачать в різниці, так би мовити.
Пане Олексію, от От реально, <laughs> ми обговорюємо, що певних депутатів від колишньої, колишнього проросійського блоку випускають за кордон, і навіщо їм взагалі делегувати якісь повноваження, тим більше в міжпарламентській якійсь діяльності. А саме питання того, а взагалі їх присутності в Верховній Раді, вже якось так забули про це.
Ні, не забули, просто, ну, вони корисні з точки зору... Ну, розумієте, коли людина знаходиться на, на грані того, що його можуть в будь-який момент просто почати кримінальну справу uh-huh. за зраду і посадити, як Шуфрича, тримати в СІЗО, ця людина стає дуже слухняною, дуже корисною для голосування. Вона не буде питати, чому саме за це проголосувати, чому так. Вона не думає про, вже про виборців, вона думає виключно, є два мотиви. Це збереж, самозбереження і збереження своїх капіталів, які вони накрали, заробили, накрали за цей час. Там бідних я не знаю в О П З Ж, в принципі, так. З лідером бувшого О П З Ж я іноді стикаюся в, в цій клініці, так би мовити, по, по очам, у нього теж щось з очами. Тут ну, все нормально, ну, ну нормально, він ж, вони живуть. Розумієте, проблема ще в тому, що більшість з них та не, не, є, не були ідейними. Так мовити. Для них цей русский мір – це просто можливість дурити свій електорат, так мовити, була, так? Це не Медведчук, який конкретно за це люди, які просто, ну, отак, авантюристи, скажімо так, політичні, так? Вони не вірять в, в, в всі ці ідеї. Але політична відповідальність повинна бути, звичайно, так? І коли такі люди перебувають на Верховній Раді, це ще один такий момент, який, ну, я не часто його чую, але все одно чую. Ви до сих пір, ну, про мобілізацію, так? Як я не, не піду ні в яку, так би мовити, е, мобілізацію, бо там, наприклад, до сих пір російські агенти сидять в Верховній Раді. Я не хочу, ну, захищати їх в тому числі, так? Е, Це серйозна проблема. Просто це проблема, ну, як я вам сказати, у нас стільки проблем, пов'язаних з, з кротами, з агентами. Хто, нарешті, ми колись знаємо, хто злив, за словами президента, злив наш план контрнаступу, так?
Угу.
Ну, можливо, його показувало депутатам, бувшим О П З Ж. Це, ну, я не знаю, ми не знаємо. Тобто це проблеми жахливі. Хто відповість нарешті за початок війни, так би мовити, да? Що виявилось, що у нас величезна просто агентура ФСБшна працює в усіх органах влади, від місцевих до найвищих. Так. Це все питання, які, ну, так би мовити, нема відповіді, бо коли буде дана відповідь, виявиться дуже багато неприємних речей. Дуже багато, в цьому не сумніваюсь. І на цьому тлі е, е, отака от Буквальна роль цих депутатів, вона буде трохи блідою. Бо впевнений, найжахливішу шкоду, якщо не брати Медведчуковську частину, так, які відверто працювали, так, але все ж таки влада, ну, спромоглася заборонити медведчуківські канали хоча б перед війною. Хоча треба було це робити, звичайно, взагалі з чотирнадцятого року треба було все проросійське забороняти. І це не тільки проблема Зеленського. А цього не було зроблено, але найбільше шкода, звичайно, принесли ті, хто ми ніколи не підозрювали, що вони російські агенти, да? Що вони там щирі патріоти і так далі, і так далі, що так працюють справжні агенти, які, знову ж таки, повторюють, були на всіх і залишаються, впевнені, на всіх, по всій ієрархії нашої влади. І це величезна проблема. Більш того, ця проблема, яка має певний місток в майбутнє. Бо у нас є політичні сили, є а, і політики, і інфлюєнсери, як називають, які, в принципі, говорять, війна закінчиться, частину того, що ми під час війни, ну, нібито для себе заборонили і відкинули, так, пов'язане з Росією, що повернеться назад. Бо в нас дуже багато а, російського населення, у нас дуже багато російськомовного населення, так? Від Росії ми нікуди не дінемось, вона завжди буде нашим сусідом. Як не треба, каже Арестович, віддавати російську мову, російську культуру виключно Путіну, так? Це все, звичайно, це ж все дискутується. От для цього буде от оці, в них гроші є, вони, не знаю, Арестович це буде, це якийсь інший Івіч, так би мовити, так? А це майбутні такі гаманці для наступної виборчої кампанії, де буде представлена отака керована владою, ну, така легко, ну, така партія такого легкого проросійського, скажімо так, ну що, ну, як партія не все так однозначно, скажімо так.
<laughs> Цікава назва, пане Олексію, яка народилася прямо в нашому ефірі.
Да?
Олексій Голобуцький, політтехнолог, в цій годині в нашій студії.